З цієї весни спортивні заклади міста запрацювали у форматі офлайн. Це дало змогу поновити не лише тренувальний, але й змагальний процеси. Активну роботу в цьому напрямку проводить міська федерація самбо. За плечима провідних борців і тренерського штабу осередка численні успіхи на килимах міських, регіональних та всеукраїнських змагань.
Кривой Рог очень э, удачно выступает на всех э, всеукраинских и чемпионатах Украины. У нас три сборника Украины на данный момент, да, которые выиграли э, в Виннице, в Тернополе Украины повыигрывали. И вот последние соревнования были в Киеве, всеукраинский турнир на, в честь ЗСУ. Да, наши, наша команда Днепропетровской области заняла третье место. С области боролся только один Кривой Рог. Очень приятно, что мы с нашим городом э, делаем возможное невозможное в этом виде спорта.
Рада оборони підтримує чимало ініціатив міської федерації самбо. Це стосується і проведення змагань.
Незважаючи на всі проблеми, обстріли, місто живе, як для воєнного часу, майже нормальним життям. Ми проводимо обласний турнір з самбо, з боротьби самбо. Е, є чотири криворізьких команди із е, гостей це Дніпро, Широке, Жовті Води і Нікополь. Я подякував окремо Нікополю, тому що їм зараз найважче.
Дмитро Дашко – легенда українського самбо. Тренер із Нікополя привіз до нашого міста чотирьох перспективних борців. Каже, незважаючи на постійні обстріли, намагається прищепити своїм підопічним любов до активного способу життя та волю до перемоги.
У нас, конечно, на, напряженная ситуация. Ну, а так тренируемся. У нас ка эс ка есть, культурно-спортивный комплекс. И там немножко есть у нас как типа под, полуподвального помещения. И там и тренируемся. Выезжаем на соревнования, на областные, на республиканские, на первенство Украины, на Европу думаем, и на мир. Пока результатов таких нету, но на Украине мы были в тройке.
Чемпіонат області з боротьби самбо зібрав майже двісті спортсменів. Серед них юнаки та дівчата одинадцяти-дванадцяти, сімнадцяти-вісімнадцяти років.
Мне нравится этот вид спорта, потому что он использует не суперсилу, а больше кидки. Он на технику больше используется. Больше, может легкий человек кинуть большого амбала, не используя большого, большого труда.
На майбутнє в мене плани стати переможцем України. А якщо буде все добре, то перейти до Європи. А перемогти старання, усилля і завзятість.
Для більшості самбістів цьогорічний змагальний сезон завершується. Позаду всеукраїнські змагання, попереду ще дві обласні першості. Одна з них невдовзі пройде в Жовтих Водах, а іншу в грудні прийматиме Кривий Ріг. Таким чином, обласні турніри охоплять усі вікові категорії самбістів, що прокладають собі шлях до спортивних звершень у цьому виді спорту.
Це вже не відбіркові змагання. Ми дивимося наших хлопців, ті, що боролись на всеукраїнські змагання, в якій вони формі, і ті, які нещодавно почали боротися на килимі. Ну, а там тренера будуть працювати вже, хто яке місце займе. Саме головне на наших змаганнях, щоб не було травм.
Спорт – це нормально, це дуже добре. одинадцять Д Ю С Ш у нас працюють з урахуванням всіх заходів безпеки. А на турнірі хай безумовно переможе найсильніший, але головне, щоб наші діти мали можливість розвиватися.
За підсумком обласних змагань у командному протиборстві переміг Кривий Ріг. Місцеві самбісти завоювали двадцять сім золотих нагород. Серед молодших юнаків абсолютними чемпіонами стали Іван Кібець, Михайло Думний та Ярослав Федорець із ДЮСШ номер шість, а також Кирило Мяков з «Торнадо». Серед найкращих у старших Данило Цільник, Сергій Павлюков із ДЮСШ номер шість, Олександр Ковалевський із сьомої та Валерія Ваганова з дев'ятої спортивної школи. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.